Привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні хочу записати для вас відео з повнорозмірними іграшками, які я в'яжу для маркету і не тільки. Думаю, буде декілька частин такого відео, бо на каналі є багато відео з брелоками, а я в'яжу ще й повнорозмірні іграшки. І першим, ким хочу поділитися з вами, це ось такий песик-пілот. В нього жакет і шляпа з окулярами знімається. В'яжу я його з акрилу, давайте вам покажу трошки ближче. Ось, оченята тут на безпечному кріпленні, а носик я приклеїла. Зараз ми його з вами поміряємо. Це моя сантиметрова стрічка. Ой. Так. І десь 17 сантиметрів. З акрилу трошки довше в'язати, ніж з пухнастих, але дуже хотіла зв'язати це відео на YouTube, майстер-клас. Кому цікаво, я можу дати ссылку, пишіть в коментарях, або я вкажу, якщо не забуду. Мені сподобалась така іграшка. Все в схемі, в принципі, не складно. Дещо я, звісно, підкоригувала, бо в мене не було підходящого розміру пряжі такого пісочного кольору, тому виходив дуже великий шлем. Я його трішки підкоригувала розмір, тому якщо будете в'язати, обов'язково підбирайте однакового розміру пряжу. Ось такий пілот. Наступний, яким хочу поділитись з вами, це ось такий пінгвін. Я зв'язала його у марафоні в інстаграмі. Схема, здається, зараз платна в автора. Ось такий милий пінгвін з пухнастої пряжі. Давайте я вам покажу його поближче. Я трошки переробила тут схему на шапку, але вона є у автора. Ось. Також зараз я вам його поміряю. 26 см він у мене. Ось. Зробила його в такому рожевому кольорі. Мені здається, він такий дуже милий. Тут є декілька іграшок з цього марафону. Полюбляю брати участь у таких марафонах. Можна зібрати багато різних майстер-класів, які або платні, або взагалі автори готують їх лише для марафонів. Тому ось, якщо зустрічається в інстаграмі або ще десь такі марафони, і маю змогу, обов'язково беру в них участь. Наступним, кому хочу з вами поділитись, це ось такий зайчик.
Ось. Так, трошки незручно, що так далеко знімаю, але по-іншому ніяк, бо я не влізу в кадр з ними. Він в мене трошки більший виходить. Зараз я помірю його. Так, 29 см, якщо з голови. Якщо з вушками, то взагалі 37. По такій аналогії схеми я в'язала ще ведмедика і тигриня. Там різні вушка, я зробила схему на них. Ось такі кролики в мене дуже популярні. В'яжу їх в різних кольорах і всі дуже полюбляють. Не можу сказати, що в якомусь кольорі він більш популярний. Ось. Наступним, ким хочу з вами поділитися, це ось такий брелок великого формату. Не показувала вам його ще до цього. Такий кролик. Затірявся він в мене тут серед великих іграшок, тому покажу я вам його також. Ось. Давайте трішки ближче вам його. Такий дуже цікавий, насичений винний колір пряжі. Схема не складна, я її, здається, взяла з Пінтересту або з Інстаграму. Якщо зацікавить, пишіть, я скажу, де брала, бо я зараз не можу згадати. Він також трішки великого формату, 14 см. Тут 8-10 мм оченята ставлю. Тут, здається, десятка. Ось. Також дуже милий. Залишу його тут. Наступним, ким хочу з вами поділитись, це ось такий містер Жолудь. Він також зв'язаний в марафоні. Автора, якщо треба, також вкажу. Мені здається, зараз ця схема платна. Ось. Трішки ближче до вас покажу його. Ось такий містер Жолудь. Мені взагалі дуже подобається брати участь у таких марафонах. Багато цікавих іграшок завжди там. 23 см він в мене. Багато майстрів можна знайти, можна авторів інших майстер-класів. Я часто потім підписуюся на різних майстрів, які роблять такі майстер-класи, слідкую за їхньою творчістю. Частенько купую інші майстер-класи в них, або можна знайти в них безкоштовні майстер-класи на схемах, на сторінках.
Ось такий жолудь. Взагалі, ну, мені цікаві такі іграшки, не просто <clears throat> якісь персонажі, а ось, наприклад, як жолудь, або, може, якісь там в'язали інші. Я не всі іграшки в'яжу з марафону, ті, які мені подобаються, але найчастіше там мені взагалі всі подобаються. Деколи я не в'яжу ляльок. Ось наступний, яким хочу з вами поділитись, це ось така змія. Я бачила їх багато в кого на Ютубі. Ось вирішила також зробити собі ось таку. Ось. Це також схема з Ютубу. Якщо потрібно, кажу сторінку, на якій я брала схему. Ось така змія. Ось, також хочу поділитися новими схемами на жабеняток брелоків. Ось такі. Дала їм ось такі серденька. Просто подивіться, які вони милі. Також зв'язала їх в популярному ось такому м'ятному кольорі і ось такому зеленому. Зробила їм також сіднички. Ось такі жабенята. Наступний, яким хочу поділитися з вами, це ось такий красень курчатко. Це також схема взята з марафону. Здається, зараз вона платна в автора, але ну дуже він крутий. Давайте вам покажу трошки ближче. Поставила йому ось такі сяючі оченята. Схема проста, але матеріалу на нього йде доволі багато. Здається, на таку іграшку десь цілий моток, а може більше жовтого основного і ще додаткові кольори. І він в'яжеться так доволі довго, якщо порівнювати з якимись брелоками, але він того вартує. Дивіться, який він дуже класний. Ось такий в нього хвостик. Я взагалі в захваті від цього курчатки, він мені дуже подобається. Так, давайте я вам тут зараз приберу і буду показувати ще інших. Так, наступний, яким хочу з вами поділитись, це ось такий коргі. Не знаю, влазить він мені в кадр чи ні, ось так. Ось такий коржик. Це цільно в'язана іграшка. Тут пришивається ось тільки спереду, ззаду ось такі деталі і вушка. Все інше цільно в'язана іграшка. В автора ця схема платна також.
Ось. Але ну він дуже крутий. Подивіться, який він гарнюня. Матеріалу, звісно, на нього йде доволі багато. Тут півтори моточки йде основного кольору, ще моток додаткового. Але ну, він вартий того. Давайте я вам покажу ближче оченята. Дивіться, які в нього оченята сяючі. Носик зв'язала з акрилової пряжі, бо в мене не було маленьких носиків, чи великих, чи яких, ну, не було зовсім підходящого, тому я зробила їх з акрилової пряжі. Подивіться на нього. Дивіться на цю булочку. Я взагалі в захваті від цієї собачки. Не знаю, скільки я його буду продавати, бо матеріалу на нього пішло дуже багато. І, звісно, часу на нього багато пішло, але ну, він дуже крутий. Ось. Так, залишу його тут трішки постояти з нами. Ось така мишка. Мишку також ми в'язали в марафоні. Ось, а платтячко я вже їй в'язала окремо, воно знімається. Платтячко це вже я сама. Ось, давайте трішки ближче покажу йому. Ось. Давайте заміряємо. 31 сантиметр. Ось така мишенятко. Зробила в такому світло-жовтому кольорі, ніжному. Ось. Також в пряжі йде, здається, цілий моток на неї і ще платтячко. Але ну, вона ну, дуже гарна. Дивіться, яка вона красуня. Взагалі полюбляю, коли іграшка з якимось одягом, аксесуарами, це так виглядає завершено. Тому я, наприклад, навіть для коргі доробила тут якийсь повідець, щоб він виглядав завершено. Наступний, яким хочу поділитися, це ось такий дракончик, динозаврик. Не знаю, мені якщо крилець немає, то це динозаврик. А якщо крильця є, то може бути і дракончиком. Я взяла його з акрилу, тут покажу поближче його. Ось такий милий динозаврик.
Він взагалі невеличкий, 18 см. Йому нічого не стало дороблювати, не знаю, можливо, якийсь одяг і можна було б, але мені здається, він і так доволі лаконічний. Ось. Також зробила ось таких милих кроликів, бачила подібних на Ютубі. Ось таких малюків. Зробила в блакитному кольорі, в рожевому. Ось такі лапульки. Схема також не складна. Також по такій самій схемі зробила ще ось таку варіацію на ведмедика. Мені здається, ну дуже круті. Взагалі, я в них в захваті від цієї схеми. Дуже проста, але така жива. Вони ну дуже-дуже милі. Ось цих лапульок. Наступне, яким хочу з вами поділитись, це ось така сова. Також зв'язана в марафоні. Ось, автор, якщо треба, можу вказати. Я тут трішки перероблювала ніжки, бо мені здавались ці дуже тоненькі. Ось такі в неї очі, навушнички. Ну, дуже цікава іграшка, мені сподобалась і впізнавано, що це сова. Ось такі в неї крильця. Ось. Наступне, яким хочу з вами поділитись, це ось такий кошенятко. Ось. Не знаю, влазить вона в кадр чи ні, дайте гляну. Угу. Ось. Також зв'язана в марафоні. Ось таке в неї платтячко з шнуровкою. Ось. Більш детально покажу. Такі сяючі оченята. Зробила їй ось таку бандану пов'язку. Ось. Також зв'язана з марафоні. Що потрібно авторам також, да? Здається, зараз ця схема платна також, але тоді було безкоштовно всім, хто приймає участь в марафоні, тому якщо цікаво, то обов'язково приймайте участь в марафоні, бо це дійсно крута можливість ось такі схеми зробити, якісь чудові іграшки, цікаві.
Ось, познайомитись з багатьма людьми, які також займаються в'язанням, і можна знайти собі якісь однодумців. Ось така киця. Давайте я тут трішки приберу і покажу ті, що залишились. Ну і останнім, яким хочу з вами поділитись у цьому відео, це буде ось така пандочка. Також зв'язана в марафоні. Схема не складна, але ну дуже мила. Дивіться, які вона красуня вийшла в мене. Також поставила їй сяючі такі оченята, носик, все на безпечному кріпленні. Таким бантиком прикрасила. Ось така мила красуня. 24 см. Звісно, розмір буде варіюватись, бо хтось в'яже дуже плотно, хтось більш вільно. Також впливає і вибір ниточок. У мене це плюш 120 грам, 120 метрів на 100 грам. Ось. І я дуже плотненько так в'яжу, мені здається. Ось така красуня. І останнє, яким хочу поділитися з вами в цьому відео, це ось така альпака. Не знаю, влазить вона в мене в кадр. Так влазить. Це також з марафону. Ось. Такий. У автора схема на штанці з мікровелюру. Я зробила з акрилу, трішки підкоригувала під свою пряжу, зробила ось таку кепочку. Такі оченята сяючі поставила. Завершила образ ось такими в тон пуговицями. Штанці знімаються, а кепочку я вирішила приклеїти, пришити, щоб вона не знімалась, бо вона б так не трималася. Ось такий красу. Зараз поміряємо, скільки він. Це альпака. Так. 37 сантиметрів. В пряжі на неї йде також моток і ще додатковий, і плюс на штанці і кепочку. У мене тут майже весь моток Янар джинс пішов, 50 грам який. Ось. І плюс наповнювач. Матеріалу йде на неї доволі багато, але вона того вартує. Така альпака, мені здається, ну дуже крута.
Ось. Так, такі барашки в неї. Ось це всі іграшки, які я б хотіла вам зараз показати, що в мене є. Буду рада вашим відгукам, які сподобались, що вам з того, що показала, сподобалось найбільше. Якщо вам потрібні якісь автори, пишіть, я вкажу, бо можу якісь загубити по ходу діла. Але всі в мене записані, так що якщо я пропустила або не вказала, пишіть в коментарі, обов'язково дам силочку або назву автора. І побачимось у нових відео. До зустрічі!